Скандал навколо Полтавського національного технічного університету набирає обертів. 12 березня міністр освіти Сергій Квіт повідомив, міністерство отримує численні звернення громадян з проханням вплинути на ситуацію, що склалася в Полтавському національному технічному університеті. Оскільки це не перший скандал, пов'язаний з діяльністю ректора університету, ми вважаємо, що в такій ситуації найкраще, що він може зробити для збереження доброго імені університету, добровільно написати заяву про звільнення. Доки заяви немає, під стінами Полтавської ОДА мітинг за відставку ректора Володимира Онищенка. Зібралися колишні викладачі, студенти університету, небайдужі полтавці та громадські активісти.
Коли ми від Ради Майдану в прошлому році прийшли в інститут, коли нас позвали перевірити, чому ректор або керівництво вузу заставляє студентів знімати прапори, національні прапори жовто-блакитні. Ми тільки зайшли до вузу, вже прийшло 5 охоронців із профсоюзів. Потім, коли ми дійшли до ректора, нас вже окружали десятки охоронців. Тобто це поліційна система вуза.
Несподівано до незадоволених ректором на площу перед ОДА вийшли і захисники вишу та Володимира Онищенка. Не обійшлося без сутичок.
Тут захід проти певної особи, а не проти закладу.
Ось вони стоять. Ось ці люди стоять.
Ви знову нам про заклад.
Шановні колеги, висловіть свою думку ось цьому чоловіку, тому що він не вірить, що весь колектив проти того, що відбувається.
Що сказати?
Лідером опозиціонерів виявився проректор технічного університету Богдан Коробко. Він і пояснив, чому люди вийшли на мітинг.
Тепер виходить так, що зробили з вищого навчального закладу просто шматок пекла на словах, споплюжили нашу ділову репутацію, і ми її відстоюємо в судовому порядку.
Крім цього, проректор повідомив, що Володимир Онищенко нині перебуває в лікарні.
Здоров'я ж не вистачить на життя в таких умовах.
А в якій він лікарні, можна дізнатися?
Він в кардіологічному центрі.
В кардіологічному центрі. Давно?
Його госпіталізували одразу після сесії обласної ради.
До мітингувальників вийшов голова обласної ради Петро Ворона.
Якщо ректор займався політичними переслідуваннями, це доказується, він повинен піти з посади. Я підтримую позицію міністра освіти. Ми не сформуємо нормальну інтелігенцію, свідому, національно свідому, патріотичну, якщо ректори будуть тиснути і чинити політичний тиск за їхні переконання. Кожен викладач повинен бути взірцем для студента по своїй громадянській позиції, проукраїнській громадянській позиції.
Більше того, полтавським активістам стало відомо, що в ніч на 13 березня три автобуси зі студентами скандального вузу відправилися в Київ, аби підтримати свого ректора.
Зараз прогулюють навчання, на якій підставі, ті керівники, які повезли туди там преподавателі, також на якій підставі вони Поїхали, кинули учнів, і на якій підставі зараз тут знаходяться учні, і встановили особи, які прогулюють.
А вони тут учні, так?
Да, от учні прийшли, пригнали з проректором.
Петро Ворона пообіцяв розібратися і в цій ситуації, а також наголосив, що істину у цій заплутаній історії зможуть встановити лише правоохоронні органи.